Ніби коротенький сьогодні фрагмент Євангелія, і така історія одна з багатьох подібних зцілень, але все ж таки дуже багато чого цікавого можемо знайти в цій історії. Перше, на що звертають увагу навіть стародавні коментатори, це те, що євангеліст називає цього сліпого по імені, що це, власне, Вартимей, син Тимея. Це дуже рідко в Євангелії, щоб когось, якогось там пересічного хворого називали по імені. І якщо так щось таке з'являється, ну то значить, що ця особа якась важлива, що це не попросту хтось там. Святий Августин, наприклад, теж помічає це і припускає, що цей Вартимей спочатку був дуже заможною людиною в Єрихоні, всі його знали, така відома особа, але потім все втратив, став жебраком, бо спочатку втратив зір духовний, почав грішити, грішно жити, через це все, все втратив, а потім вже і зір натуральний також втратив. Чи він був попросту символічним, цей, цей зір, який йому Ісус повертає. Але можливо, що е, з іншої причини Марко, євангеліст, згадує його ім'я. Може, тому що його знали в християнській спільноті. Він був один з християн. Як бачимо, ця історія закінчується тим, що він пішов за Ісусом, слідом за Ісусом, тобто став його учнем, і потім пізніше також, може, став якоюсь відомою, відомою особою в, христи... в ранній християнській церкві. Подібно, Марко також, коли пише про Симона Киринеянина, згадує, що він був батьком Олександра і Руфа. Чому він згадує цих Олександра і Руфа? Яка різниця, як його дітей звали? Ну, власне, про це йдеться, що ті, ці його сини були християнами і їх всі, всі дуже добре знали. Так і зараз він згадує цього, цього Вартимея, ніби так хотів би сказати, якщо мені не вірите, спитайте його самого. О, ви його знаєте також, то він вам підтвердить, що ця історія була правдива і так з ним сталося. А може навіть і сам Марко про це Давід, дізнався з його, з його власних уст. Так чи інакше, особа така дуже цікава. Не знаємо, як він втратив зір, але, власне, коли почув, що Ісус проходить через це місто, то відразу почав, почав кричати.
Багато погрожували йому, щоб замовк. Що це взагалі таке? Хто ці, хто ці вони, що погрож... не попросту казали замовкни, тихо, тихо будь, не, не, не кричи, але а навіть погрожували йому. Така досить цікава ситуація. Це хтось були з цього натовпу. Може, це не були апостоли, не були учні Ісуса, але ті, які вважали себе також учнями Ісуса, і, мабуть, думали так, що що ти тут кричиш, Ісусові не до тебе. Він має інші справи, набагато більш важливіше, а ти хто такий, що просиш щось про нього? Дуже багато подібних спокус і зараз приходять до нас. Такі думки, коли ми молимося до Бога, хочемо Його про щось просити, і так виникає така думка, а хто я такий, що Бог заради мене щось таке зробив? Хто я такий, щоб Він мене послухав? Так якби ці думки грають роль цих, цих людей, цих багатьох, їх дійсно є багато, багато, ім'я їм легіон різних таких демонів, які нам заважають молитися, які нам перешкоджають, які нам намовляють нас, що це все не має сенсу, що Бог тебе ніколи не почує, так що краще замовкни і, і сиди собі далі біля дороги і не, і не підскакуй, і нічого не роби в цьому житті, бо це і так, бо це і так сенсу немає. Але за прикладом цього Вартимея маємо перемагати такі думки, тобто кричати ще голосніше, ще голосніше, тобто ще більш настирливо молитися, щоб перебороти, перебороти ці спокуси. Далі дуже цікавий символ також, що він скинув свого плаща. На це теж звертаю увагу багато коментаторів, в тому числі сучасних. Що це значить для сліпого скинути свого плаща? Це значить, що він його більше ніколи не знайде. Якщо лишиться сліпим, буде лазити по цій дорозі, по омацьку шукати, де, де, я, де я цей плащ свій дів, ні? Ну хіба що якісь люди допоможуть йому, скажуть, о, візьми своє і йди. Тобто, що це такий символ, що він скинув свого плаща, що це якби така повна довіра, що він буде зцілений. Повна віра в те, що це чудо станеться, немає жодного сумніву. І так сталося. Але е, Марко не пише, що він повернувся за своїм плащем. Може, для нього це був також символ його старого життя попереднього, грішного і сліпого, де він нічого не бачив, і він його лишив там на дорозі, хай, хай лишається, а я йду за Ісусом. Петро і інші апостоли лишили свої, свої сіті, свого човна, а він лишив цього свого плаща, може, єдине, що в нього було, для того, щоб піти за Ісусом. Але найцікавше, що мене завжди турбувало, це, це питання, яке задає Ісус. Приходить до нього сліпий, а він його питає, що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Ну, ніби не ясно. Про що ще сліпий може просити? Чому ти питаєш? Невже ти не бачиш, що йому треба? Звісно, Ісус знає, що йому треба. Бог краще нас знає, що нам потреба в нашому житті. Але чи ми про це просимо так насправді? Чи ми просимо про щось інше? Адже і цей сліпий міг би попросити про щось інше. Сказати, прошу тебе милостині, дай мені копієчку, або дай мені таку чарівну тростину, щоб я йшов і не, і не спотикався ніколи, щоб вона допомагала мені жити, переносити цю мою сліпоту і так далі. І це також, також можливо, що часто буває, що люди просять не про те, що треба. Лишаються духовно сліпими, але не просять про прозріння цієї духовної сліпоти, а просимо про щось, щоби нам якось там допомогло в цьому стані далі існувати, щоб нам допомагало якось в цій сліпоті перебувати і, може, може щось там якось там допомагало. А не просити про головне, про головне, про те, щоб прозріти і самому побачити, що нам треба робити, і як нам треба робити. Бажаємо краще лишитися сліпими і просити, просити Бога, щоб Він став нашим поводирем, щоб нас привів там, де треба, допоміг нам зробити то і то, або ще краще за нас би це зробив, а ми би собі далі сиділи при дорозі і тільки жалілися, які ми сліпі, які ми немічні і так далі. А треба просити дійсно про прозріння, прозріння, духовне прозріння для того, щоб самому побачити, що і як я маю зробити, звісно, з Божою допомогою. Амінь.